А це огірки, я розумію, що огірки. 6 штук я купляла розсадою. Ну, огірок біля огірка. Я люблю такі здорові. Салат. Раз, порізав і маєш. І він такий огірок біля огірка. Ось, де воно? Огірок, листочок, огірок, листочок, огірок. Тут уже не буде, трошки щось засохло, там далі вже теж є огірочки. Цей один засох, а далі є. Тут так само все. Листок, огірок, листок, огірок, листок, огірок. Це нормальний, блін. А ті, що садила, купляла так само, поштучно, якийсь там супер-пупер. Ніфіга не росте, я вже не знаю. Добривами поливали, що їм тільки не робиш, а вони тобі не ростуть і все. Ну, коротше, таке. Ну, все одно. Ми не без огірків. Хоч потрошку, але маємо. Ось така краса. Я вже викладала, який це сорт. Зараз не пам'ятаю. Але така краса. О, не фокусується квіточка такого. Ой, не фокусується. Вона. Краса така.